Полтавець Антон Білик створив петицію на сайті міської ради щодо хвилини мовчання, аби вшанувати загиблих у російсько-українській війні. Ідея щодо неї виникла після обстрілу Інституту зв'язку.
Я згоден з тим, що про хвилину мовчання говорять. Наприклад, на сайті міської ради кожного дня викладається шаблонний текст про те, що хвилина мовчання 9:00, просимо вшанувати. Але поза тим, я наполягаю в петиції ще на тому, що воно не артикульовано для людей, що потрібно робити в цей час.
За словами Антона Білика, Полтава може брати приклад з інших міст України, де хвилину мовчання популяризують на місцевому рівні, залучаючи бізнес та комунікуючи з містянами.
В Кропивницькому була ситуація трохи гірша, ніж в Полтаві з хвилиною мовчання. Небайдужі люди зібралися, виходили з плакатами 21 день, і вони придумали таку акцію, ходили туди щодня з плакатами, і о 9 рівно вони виходили на дорогу, перекривали рух авто. Після цього в місті запровадили офіційно хвилину мовчання. Вона запровадили звук, який оголошував її в центрі.
Є чудовий приклад двох міст, які я дуже люблю, це Вінниця і Чернівці. Вінниця, вони спочатку там повідомили поліцію про те, що ось буде хвилина мовчання, ми будемо її запроваджувати. Будь ласка, говоріть з містянами, типу, для чого треба зупинятися. Вони пояснювали водіям в громадському транспорті, для чого треба, чому вони зупиняються.
Полтавець у петиції пропонує 5 способів, зокрема запустити у місті озвучування про хвилину мовчання через гучномовці чи систему оповіщення. Також популяризувати цю акцію через рекламу на різних платформах, долучати бізнес і зробити обов'язковою хвилину мовчання на усіх публічних і неофіційних подіях, які відбуваються в Полтаві.
Кожен сприймає по-різному. Типу, комусь це буде справді як більше мотивація того, що потрібно зупинитися і згадати про тих, хто там на нулі. А для когось це буде як моментом роздратування, що о, знову. Для мене особисто це не було би якоюсь проблемою чи ще чимось таким. Навпаки, було б більшим моментом того, що я маю зупинитися і все-таки згадати.
Всі, хто на роботі, ну да, ну сидиш ти там, не знаю, ну там в кабінеті десь там, ну в будь-який, ти там можеш просто встати, там, не знаю, ну, грубо там, затихнути на хвилину, щось собі там в голові подумати, згадати, якщо є в тебе є, не дай Бог, такі знайомі, які вже померли, або просто Подякувати захисникам, які, ну, зараз захищають, та і все.
На засіданні комісії з питань розвитку культури, підтримки ветеранів війни та учасників АТО цю петицію розглянули. Далі нададуть рекомендації Департаменту цивільного захисту розробити програму щодо оповіщень полтавців про загальнонаціональну хвилину мовчання, а управлінню культури розмістити інформацію на зупинках та сітілайтах.